А чи стали би ви футболістом?
Думаю, став, коли був молодим.
А хотіли стати?
Хотів, звісно, займався.
Де ви грали, в якому клубі тренувалися?
На Арсеналі. На Арсеналі.
Це був Євробіс.
Це був дитячий клуб.
Дитячий клуб — це біля метро Арсенальна, так?
Так.
І там зробили зараз поле нове, ви бачили?
От я бачив так, але ще не грав на ньому.
Чи знаєте ви відомих футболістів в нашій країні?
Так. Здається, Ярмоленко. Далі, як це, Віталік його називають, він не Віталік.
Чи стали би ви футболістом?
Так я взагалі футболіст.
Футболіст, а що ви, де ви граєте, якщо не секрет?
Просто полюбляю бігати з м'ячем. Що ми знімаємо? Привіт, хлопці.
А з друзями взагалі граєте в футбол?
Це чудова гра. Потрібно більше майданчиків, щоб діти могли грати в себе у дворі.
Ну, я вам можу відповісти, хто цим займається взагалі і повинен займатися. Андрій Павелко.
Чого? Ну це ж федерація. А нащо перекладати відповідальність на федерацію? А можливо, це просто люди будуть цим займатися. Тренують дітей.
Добре, таке питання взагалі. А з ким би ви хотіли б з зірок пограти один раз в футбол? Ось така була б нагода, і ви просто виходите і граєте.
Ну, на моє щастя, я мав честь спілкуватися з дуже багатьма видатними футболістами, тому, ну, всі люди, які професійно займаються спортом, заслуговують поваги.
Чи стали би ви футболісткою?
Ну, якби, я думаю, ні.
Чому?
Ну, нащо?
Ну, заробляти там мільйон євро, півтора на рік мінімум.
Ну, якщо б я хотіла стати, я б, мабуть, стала вже. А є дівчата-футболістки, які заробляють?
Звичайно. Звичайно, є. А
Хто не сказав. Якщо б ви раніше мені розповіли, я б подумала про це.
добре, а якими взагалі видами спорту ви цікавитесь?
Видами спорту, бадмінтоном і танцями.
Непогано. Ви слідкуєте за жіночою збірною країни?
Ні, не слідкую.
А взагалі когось знаєте з футболісток у світі?
Та таких самих популярніших, а так ні. Не слідкую за футболом.
За нашою молодіжною збірною слідкуєте?
Ні, не слідкую.
За основною?
Та теж не слідкую.
Чи стали би ви футболістом?
Ні.
Чому?
Не подобається.
Футбол взагалі, якого футболіста ви знаєте в нашій країні взагалі?
Ну, багато. Блохін, Буряк, ну, хто там ще? Сидорчук.
Бачите, стільки знаєте футболістів, а футболістом не хотіли би стати.
Зіна теж кличка є, не пам'ятаю, як звати.
Добре, ви сказали, що ви не хочете стати футболісткою. Ви знали, що вони заробляють від 1,5 мільйона євро на рік?
Тепер знаю.
Ось футболістки, там деякі хлопці менше заробляють, а футболістки можуть більше заробляти. Добре, останнє питання. Сьогодні жіноча збірна України вийшла до фіналу Європейських ігор. Вони виграли Португалію в півфіналі. Це пляжний футбол. Ви б в пляжний футбол один раз хоча б пограли би, один раз. Ну там на пляжі, там, не знаю, ну коктейльчик якийсь там, просто пограли би для себе, заради задоволення.
Так.
Взагалі, де ви хотіли б опинитися, в якому клубі України чи Європи, ну, коли б займалися, коли б стали б професіоналом дійсно?
Ну, Динамо Київ.
З ким хотіли би пограти в «Динамо»?
З ким би пограти? Ну, вже ці гравці, вони, на жаль, вже <laughs> трошки виросли. З Блохіним, звісно. Я був, кстати, в 75-му році, якщо я пам'ятаю, матч був Борусія, Динамо Київ. Да. Баварія, ну, а потім була Борусія. Баварія 2-0, а Борусія 1, щось там таке прем'єрно. Ну, я вже забув, це вже ж скільки років пройшло.
Ну, до речі, після тих матчів він і отримав золотий м'яч.
Так. От я був на тих присутніх матчах, я був пацаном. <laughs> Да.
Це було на республіканському стадіоні, тоді він так називався.
Так.
І останнє питання. А ви слідкуєте за жіночим взагалі футболом?
Ну, дивився пару раз, але так мене не збуджує.
А взагалі футболістів якихось знаєте у світі?
Ну, якихось популярних.
Ну, Роналду, Кріштіану.
Ну, Кріштіану Роналду, так.
Добре питання, він сексуальний чи ні?
На мій погляд, ні. На мій смак.
Чому? Не ваш смак. А хто ваш смак?
Зінедін Зідан.
Брутальний, схожий трохи на Стетхема, так?
Я не знаю другу людину, що ви назвали. Ну,
Джейсон Стетхем, актер.
так.
Може, Брюс Вілліс, він також трохи на Зідана. Добре, останнє питання. А взагалі за жіночими видами спорту слідкуєте?
Майже ні.
Вітаю. Вітаю. Чи стали би ви футболісткою?
Ні.
Чому?
Тому що я не спортсменка.
Ну добре, я теж. А
А чому ви мене знімаєте і не просите на це дозволення?
можна вас знімати?
Ні.
Чому?
Тому що я проти.
Питань немає. Чи стали би ви футболістом?
Перепрошую. Ні.
Чому?
Тому що не цікавлюсь футболом.
А взагалі футболістів якихось знаєте відомих?
Українських або Ребров, Шевченко, так.
Ось ви знаєте футболістів відомих. А чому ви їх взагалі знаєте?
А тому що вони знамениті, вони. <laughs> Не знаю. <laughs> Не знаю, чому саме, але колись багато років тому я дивився чемпіонати миру, так? Чемпіонат або Європи, мабуть, з друзями. І вони там приймали участь.
Ось бачите, ви кажете, ви не цікавитеся, але люди знаєте. Добре.
Це було 20 років тому або 15.
Ну, якщо б, то, мабуть, би і став би.
Взагалі футбол подобається?
Ну, я не дуже так їм цікавлюся, а так взагалі подобається.
Та я грав в дитинстві в футбол. Ну, це не дуже, як, знаєте, як кажуть, спорт, фізкультура лічить, спорт калічить. От, і професіонально, от я з басейну зараз вийшов, от, мені дуже по кайфу в басейн ходити.
Угу. Ну, футбол травматичний, ви вважаєте.
Я вважаю, що так, на довгострокову перспективу, якщо грати професійно, то
А чи стали би ви футболісткою?
Та ні, мабуть.
Чому?
Ну, не знаю, як вам на це відповісти. Зріст, там ще щось, якісь показники таке.
Та ні, це не важливо. Месі дуже маленький, найкращий гравець, мільйонер, філантроп там і так далі. Ви знаєте, що вони заробляють 1,5 мільйони євро на рік.
Це зрозуміло.
Більше, ніж футболістки саме, більше, ніж деякі хлопці в професійному футболі. Чому все-таки ні?
Ну, я не знала про те, що вони, по-перше, заробляють більше, ніж футболісти. Не знаю, просто ніколи про це не думала, ніколи не було там мети, футбол таке.
Сьогодні жіноча збірна з пляжного футболу вийшла в фінал. Обіграли Португалію в півфіналі і будуть грати. Як ви вважаєте, жіночий футбол взагалі може розвиватися в нашій країні?
Я гадаю, що так. Звичайно. Чому б ні?
Взагалі, якщо порівнювати популярність чоловічого футболу і жіночого, ми можемо жіночий футбол підняти на декілька планок вище і як? Ну, які ідеї взагалі? Як ви зайнялися б цим питанням? Ось перші два пункти. Що в голову приходить?
Ну, не впевнена, чи можна буде підняти його на такий рівень, як і чоловічий, але якщо старатися, не знаю, це все реклама, це все розвиток. Ну, мабуть, просто це буде довгий процес. Ось, а якщо постаратися, якщо потрібні люди прикладуть потрібних зусиль, то я думаю, що вийде. Ну, якщо він буде популярний, якщо багато будуть дівчат займатися і так далі.
Зараз уже ні, ну вік не дозволяє.
Ну, взагалі, якщо мрія з дитинства, наприклад.
З дитинства, ну, я ріс в таких умовах, що Футбольний м'яч справжній побачив у 17 років, так що в мене, очевидно, зараз ідуть в футбол з 5-6 років і так далі. Тобто футбол ганять, бігать любив, це безумовно, саморобними м'ячами, а про серйозні наміри не було.
До речі, жіноча збірна з пляжного футболу вийшла у фінал Європейських ігор і в півфіналі обіграла Португалію.
Фантастика, фантастика.
Знаєте, що в Бразилії, в Португалії, наприклад, вид спорту футбол, там кожен і кожна грають просто у цей вид спорту на пляжах і займаються цим. Взагалі, ось наша країна, Україна саме, може дійти до такого етапу, коли взагалі кожна людина.
Величезно, у нас такий великий потенціал, такі талановиті люди. Ви подивіться, скільки у нас майстрів спорту, чемпіонів світу, олімпійських призерів. Та це ж все просто космос. Тому це дуже круто. У нас великий потенціал.
Да, і я взагалі так. Ні, мені подобається футбол, я сам грав, але ну, для цього потрібно багато часу, мені здається, щоб тренуватись.
А яких футболістів ви взагалі знаєте у світі?
Футболістів, ну там Роналдо, тут Месі, ну багато. Я раніше там этот, Альварес, як там його там є. Ну там багато знав, там Шевченко наш, там ще стара така школа, можна сказати.
Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Почуємось.